Молитвослови. Друзі, за декілька хвилин знову історія Різдва оживе на ваших очах. Ми побачимо з вами справжній різдвяний вертеп. Ну а зараз з нами чудова україночка, багатодітна мати і прекрасна співачка Наталя Слюзалик. Ваші оплески!
Вітаю вас, рідні мої, з Різдвом Христовим. Давайте трошки зігріємось, заспіваємо пісню День Різдва. Можемо похлопати, потопати, поплясати. Отож, разом з вами День Різдва.
Так, друзі, це продовження євангелізації, це вже яка третя чи четверта частина.
Давайте, давайте.
А от, була тільки що заклик молитви покаяння.
Танцюємо, славимо Господа. Попри все.
На жаль, камера вимкнулась, але дуже багато людей читали молитву покаяння, молитву спасіння.
Ніч покрила землю квіти, покривала небо сніг. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин. І одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. Разом! День Різдва, День Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, День Різдва, миру радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, День Різдва, про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами із Христу хвалебний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. Разом! День Різдва, День Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, День Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, День Різдва. Нелегкі, нелегкі випробування у Ісуса на шляху. Шлях прославлений, величний, випало пройти йому. Він його не знає, що готує доля їм.
Так, слава Богу, дуже багато людей
І Марія спочиває з дорогим дитям своїм.
молилися молитвою покаяння, слухають Євангеліє.
День Різдва, День Різдва, День Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, День Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, День Різдва, разом, разом, разом! День Різдва, День Різдва, свого сина Бог послав. Помаши!
День Різдва, День Різдва, мир радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять, День Різдва, День Різдва, День Різдва!
Щоб зігрітися, хоч не хочеш, треба танцювати, бо дуже такий вітерець. І на морозі співати це, знаєте,
Христос народився! Славімо Його!
це дійсно такий іспит для зв'язок.
Вітаю вас всіх, любі! День Різдва! Слава Господу!
Слава Господу Ісусу Христу! Наталя Слюзалик! Де цей справжній день Різдва? Все по-справжньому. І холод, і сніг, і вітер. І знаєте, дорогенькі, і дива в нас теж справжні. Тому що Ісус Христос вже не в яслях. Він сьогодні поруч із тими, хто вірує в Нього, хто довіряє Йому. Тож, українці, пані та панове, брати і сестри, віруймо, довіряймо, єднаймося, молімося. Не забудьте взяти ваш молитвослов, так як от паняночка вже взяла. Не забудьте, це справді геніальна ідея. Молитвослов, там молитви на кожен день. І про захист, і про родину, і про зцілення. Сьогодні безкоштовно ми даруємо вам такі молитвослови біля нашого намету. І, звісно, гарячий чай і печиво. Ну що, всі готові? Тоді я знову запрошую нашу чудову команду. І історія Різдва оживає на ваших очах. Вмикайте ваші прямі трансляції і фото, фото-відеозйомку, тому що різдвяний вертеп на Софії до вашої уваги.
Да, бо ще й сніжок пішов під вертеп, як декорація. Да? Да, така цікава погода сьогодні.
Не лякайтеся, бо благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім.
А,
Сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Слава Богу на висоті, і на землі мир у людях доброї волі.
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте
Столи і все килимами
радуйся, ой, радуйся,
І зараз хлопці проходять наші, ті, котрі волхви.
та кладіть калачі,
Друзі, отакий вертеп на Софії Київській четвертого грудня. Це я роблю ще такий відеозвіт зсередини подій. Отакі волхви у нас. Ідуть вони з подарунками до Христа. Такі звуки чудернацькі, але це якби немовля плачуть.
Ми пройшли довгий шлях, щоб вклонитися Царю Спасителю.
Сніжок ще пішов, дари.
Прийміть наші дарування.
Отак, в принципі, майже половина людей, хто зараз на Софії, підходять, щоб побачити це дійство.
Миру вам, добра і всіляких гараздів. Нехай ваше серце буде зігріте Божою любов'ю, а ваш дім оповитий його захистом.
І зараз під кінець цієї вистави, друзі, будемо пропонувати молитву покаяння, молитву спасіння.
Славімо Христа щодня, своїми словами, вчинками, своїм життям.
Сьогодні Ісус вже не в яслах. Христос явився світу, даруючи спасіння і прощення кожному. Кожному, хто вірить в Нього.
Спаситель з нами. Він чує молитви та бажає навчити нас силі любові та прощення. Тож молімося, єднаймося, вірмо.
Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Дорогенькі наші, рідні, українки і україночки. Я знаю, що це Різдво у нас і сльозами, сльозами на очах. Але ми віримо, що коли віра в серці, тоді вона притягує дива. І саме вона притягне наш довгоочікуваний мир. Я зараз запрошую всіх вас, віруючі, шановні християни, брати і сестри. Ми на святому місці. Господь посеред нас, Він вже не в яслях. Давайте всім серцем будемо молитися, щоб нарешті прийшов мир, щоб нарешті зупинилося це кровопролиття. Ми віримо, що це воля Божа для кожного з нас, для наших дітей, для наших чоловіків, для вас, дорогенькі. Тож давайте зараз всім серцем, як маленькі діти на святому місці, звершимо молитву про захист, про мир і про найдовгоочікуванішу зупинку цієї війни. Ми віруючі, Господь чує тих, хто вірить і хто молиться. Сьогодні Христос не в яслях, Сьогодні він цар, сьогодні він хоче спасати, він хоче зупиняти війни і наказувати ворогів. І суд гряде на безбожних. Але ми з вами віруючі, щоб сьогодні молитися і просити Бога, щоб зупинилося кровопролиття. І нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком миру на українській землі. Якщо ви не проти, дорогенькі, ми вас запрошуємо помолитися разом. Всі наші волонтери, ангели, це, це християни, артисти, співаки, громадські діячі, ми всі віруючі. Давайте разом звершимо цю молитву. Просто від щирого серця звернемося до Бога Отця і скажемо разом: Отче наш, сущий на небесах,
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царя Твоя, нехай прийде царство Твоє
на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день. І не і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є
царство, і сила, і слава навіки.
І всі разом скажемо: В ім'я Отця і Сина і Святого Духа ми молилися.
Амінь!
І дякуємо, Господи Боже, Отець неба і землі, ми дякуємо, що Ти чуєш сьогодні кожну молитву, кожну сльозу Ти бачиш, і милість Твоя над нами, Господь, тому що ми довіряємо Тобі своє життя і свої душі. Дякуємо Тобі, Господи, вклоняємося перед Тобою. Спасибі Тобі, що Ти дав нам милість прожити ще один день в надії і сподівання, що ми на один день ближче до миру, який Ти приносиш на нашу землю цього року. В ім'я Ісуса. Амінь. Я дуже дякую вам, дорогенькі, що ви молилися. Насправді, ми співаємо тут, ми радуємося тій тому святові, але в серцях є сльози. Тому ми тут, щоб вірити і щоб молитися. Кожна молитва має значення. Якщо ви не знаєте, як молитися, ми сьогодні хочемо подарувати молитвослови кожному бажаючому безкоштовно біля нашого білого намету. Підійдіть до волонтерів, поцікавтеся, візьміть молитвослов. Там молитви і про родину, і про захист, і про мир, і про здоров'я. Це все безкоштовно сьогодні від нашої християнсько-української церкви «Даятель життя». Є така церква в Києві, будинок профспілок. Кожної неділі ми збираємося, а також ми – це громадський рух «Живи». Мене звати Оксамита. Я щаслива сьогодні була молитися разом з вами. І я запрошую зараз... Готова. З нами сьогодні чудова співачка, заслужена діячка мистецтв України Олександра Моне. І вона теж віруюча, і теж волонтерка, і теж сьогодні хоче привітати нашу Україну із Різдвом. Вітаємо тебе, дорогенька!
Я хочу привітати іще раз всіх вас, всіх нас, що ми вистояли, що ми ще вистоїмо. І хочу побажати не втрачати віру і бути сильними, тому що ми маємо бути сильними для тих, хто прийде з фронту, для того, щоб підтримувати наших хлопців та дівчат. І ця пісня, вона присвячується всім мамам, всім жінкам на цій планеті і на цій.